Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники нашого курсу цифрової трансформації вищої освіти. Сьогодні ми маємо з вами перше заняття, яке має назву «Вища освіта як цінність, послуга, процес і результат». Коли ми характеризуємо вищу освіту, не завжди ми оперуємо тими термінами, поняттями, категоріями, тими визначеннями, які є актуальними на сьогодні. І частково це наша провина, але частково це і наша біда. Біда, яка полягає в тому, що не завжди ми усвідомлюємо, а який же є світ навколо нас. Для того, щоб це зрозуміти, ми повинні з вами повернутися до <clears throat> шістдесятих, сімдесятих років двадцятого століття, коли деякі вчені, соціологи, футурологи намагалися змалювати нове суспільство, яке вони називали інформаційним, постіндустріальним. Багато різних було визначень, але багато з них, більшість із них зрозуміли, що відбуваються певні кардинальні зміни. Зміни, що за собою кличуть трансформацію всього соціального простору, в тому числі і освіту. І коли ми поглянемо на слайд, який ви зараз бачите в себе на екрані, ви побачите, чим же постіндустріальне або інформаційне суспільство якісно відрізняється від всього того, що ми мали до того. Подивіться на розділи. Головний сектор виробництва. Якщо в доіндустріальному суспільстві це була сировина, в індустріальному це була обробка, то в постіндустріальному це послуги. Робоча сила. В доіндустріальному суспільстві ми бачимо, що це селянин, раб, тобто людина, яка виконує певну фізичну роботу. То в індустріальному суспільстві це робітник, який виконує вже не просто роботу фізичну, який не просто долучає свою силу, а він використовує ще певну техніку. Зокрема, станки, це могло бути на заводах, на фабриках. Що ми бачимо у постіндустріальному суспільстві? Ми бачимо, що основну роль відіграє службовець, менеджер, управитель. Далі, основна виробнича одиниця – родина. В індустріальному суспільстві це завод-фабрика, в постіндустріальному це офіс, це інститут. Технологія. Ми бачимо, що в постіндустріальному суспільстві, я далі буду торкатися і характеризувати тільки постіндустріальне, інформаційне, сучасне суспільство. Технологія. Сьогодні це інтелектуальні технології, які лежать в основі виробничого циклу, виробничого процесу. Що є стратегічним ресурсом? Якщо ми бачимо в індустріальному суспільстві це капітал, то в постіндустріальному інформаційному це знання, це патенти, це освіта, це технології, які можна продати, які можна втілити в продукти.
Управлінська група. Ми бачимо, що в доіндустріальному суспільстві це господар, власник, він основне, основна управлінська група. В постіндустріальному суспільстві ми бачимо менеджера, управителя. Інколи ми навіть не бачимо господаря, ми бачимо просто команду, яка управляє бізнесом, який часто навіть не зрозуміло кому належить. Соціальна комунікація. Ви бачите, що сьогодні це людина, людина. Темпоральна складова, тобто часова складова розвитку, якщо в попередні епохи це була орієнтація на минуле, на традиції, в індустріальному суспільстві це була адаптація до сучасності, то сьогодні ми бачимо, що це прогнозування. Ми мусимо жити майбутнім, ми не маємо права перебувати в теперішньому, ми проєктуємо себе в майбутнє. Ось те, що ви вчили в курсі, стандартному класичному курсі філософії, постіндустріальна епоха або постмодерна епоха, пост, тобто ти себе проєктуєш в майбутнє, перебуваючи в теперішньому. Рівень потреб, побутові, соціальні потреби не актуальні, актуальна самореалізація і модель прийняття рішень ви бачите у себе на слайді. Відповідно до всього того, що ми тільки що з вами оглянули і що, напевне, вам відомо, я переконаний, що вам це все відомо, Європа і світ, зокрема Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Австралія, почали трансформувати свої вищі освіти. Вони зрозуміли, що класична модель не працюватиме, адже в рамках тих характеристик інформаційної епохи неможливе просто задоволення всіх потреб економіки, суспільства, політики, взагалі соціального розвитку, якщо ми будемо готувати фахівців, виходячи зі старих норм. І тому, і тому, починаючи з двохтисячних років, ви бачите, вже була створена європейська мережа гарантій якості у вищій освіті. Потім була співпраця України з різними організаціями, але до цього ми дійдемо. Ми бачимо, що паралельно з тим, що відбувалося в світі, в Європі, в Україні також проходять певні процеси. Є і Конституція України, і Закон України про вищу освіту, закони різні про освіту, про передвищу освіту, про фахову передвищу освіту, про професійно-технічну освіту. Відповідно, є постанови, накази і так далі. Все, що, все, всі регламентуючі документи, вони є і були, і державні стандарти, і все. Але не вистачало відповідності тим нормам життя, тому стилю життя, який накочувався, як у Елвіна Тоффлера хвиля, третя хвиля, вона приходить і вона змінює весь ландшафт соціальної реальності. Тому сьогодні Україна фактично наздоганяє ті тенденції, які вже давно в світі впроваджені. І те, що ми сьогодні вивчаємо лише як певну модель, в світі вже працює. І саме тому ми назвали наш курс «Цифрова трансформація вищої освіти». Ми вже не просто повинні знайомитися з цими новаціями, як це ще могло бути там п'ятнадцять-двадцять років тому назад. Ми сьогодні повинні жити за цими нормами, жити за цими стандартами. І саме тому Міністерством освіти і науки України вже в дві тисячі двадцять другому році була представлена, розроблена концепція великої трансформації «Український світанок чотири нуль». І тут, попри війну, яка повномасштабну війну, під час якої Україна продовжує жити, розвиватися і поглиблювати свою освіту, і презентувати себе світові, попри це Україна чітко визнає, що є певні проблеми в освіті, і їх потрібно долати. І долати це прямо зараз, попри те, що війна. І якщо ви подивитесь на зараз на цей слайд, то ви помітите, що світ знаходиться в індустріальному укладі чотири нуль. Я переконаний, що ви знайомі з цим укладом, переконаний, що ви знаєте, які ключові галузі економіки, виробництва, соціального життя домінують в техноло-, в технологічному укладі чотири нуль. Але чи відповідає освіта цьому укладу чотири нуль? І якщо ви подивитесь на цей слайд, то ви бачите, що Міністерство освіти і науки України е, чітко визнає, що якщо світові, якщо країни світу, Європейського Союзу вже вийшли в Education чотири нуль, яка б відповідала а, технологічному укладу чотири нуль, то Україна тільки-тільки входить в Education три нуль. І це відповідає, на жаль, індустріальному укладу третьої епохи, епохи автоматизації, комп'ютеризації. І, власне, у своєму вітальному відео я сказав про те, що ми часто плутаємо цифрову трансформацію з інформатизацією, ми плутаємо цифрову трансформацію з комп'ютеризацією. Це пройдені етапи, це індустрія три нуль. Сьогодні це, ви бачите, кіберфізичні системи, це інтернет речей, це мережі, це нейронні мережі, це інтелектуальні системи. Зокрема, в Європейському університеті запропонований курс інформатики, який зовсім не відповідає тому, чого, що було десять, п'ятнадцять, п'ять років тому назад. Ми викладаємо не курс інформатики, а курс інформаційних технологій та інтелектуальних систем. Ми розуміємо, що за цим майбутнє. Читати сьогодні, викладати Word, Excel, викладати PowerPoint потрібно, але ми розуміємо, що цього недостатньо, адже світ іде вперед. І освіта чотири нуль, вона має відповідати цим стандартам, стандартам індустрії чотири нуль, де люди та технології об'єднані задля відкриття нових можливостей. І на цьому слайді ви бачите, це частина презентації Міністерства освіти і науки України, а яка ж, власне, як змінюється Як змінюється статус учня і вчителя, і навіть по зображеннях ви бачите, що воно дещо відрізняється. Тобто, якщо в Education один нуль йде трансляція знань від е, учителя до учня, то в Education два нуль йде взаємодія в підсистемах, тобто вчителі і учні, вони взаємопов'язані, вони контактують, вони комунікують, і часто навіть в вищій освіті саме до цього зводиться викладання, і багато викладачів вважають, що оскільки вони комунікують, зокрема в Вайбері, там, в Телеграмі зі студентами, то вони вже актуальні і сучасні. Але ні, тому що Education три нуль, третя модель освіти, яка, нагадаю, вже є минулим для країн Європи, до якої інтегрується Україна і до освітнього середовища якого інтегрується Україна. Освіта три нуль базується на самоосвіті, на безкоштовному контенті, там, де вчитель вже і викладач є менеджером освітнього процесу. І коли ми хочемо дістатися до Education чотири нуль, ми повинні розуміти, що це індивідуальна освітня траєкторія, це полімодельна освіта, це освіта впродовж всього життя, коли контент персоніфікований під кожного учня, і де вчитель є наставником, він є концентратором, модератором, він є тією людиною, яка вже не ставить себе в опон-, опонування до технічних систем, яка не говорить про те, що чат джі пі ті це ну так собі. Та ні, це той інструмент, який завтра буде допомагати нам е, поглиблювати наші інтелектуальні можливості. Це той інструмент, який завтра розширить можливості людства. І ставити себе в опоненти – це навіть не Education два нуль. Якщо ж ми доторкнемося до визначення освіти і спробуємо його характеризувати, я впевнений, я впевнений, що частина з вас не замислювалась над тим, а що ж таке освіта, а що ми розуміємо під освітою і під сучасним розумінням освіти. Звісно, кожен із вас думали про те, що таке освіта, але чи здатні ми дати сучасне визначення освіти? Що таке освіта на сучасному етапі, етапі інформаційного розвитку соціуму? І коли ви подивитесь на визначення, яке дано міжнародної, відповідно до міжнародної стандартної, стандартної кваліфікації освіти, ви побачите, що освіта є організованим, стійким процесом комунікації, що породжує навчання. А що ж таке навчання? Навчання – це зміна в поведінці, в формації, в знаннях, взаєморозумінні, світогляді, системі цінностей. Тобто це дещо інше, ніж те, до чого ми звикли, до того, що освіта є чимось утаємниченим, освіта є чимось таким, що може бути передано тільки е, в умовах зачинених дверей, де магія відбувається між наставником і учнями. Ні, сьогодні ми тлумачимо освіту як процес комунікації, він має бути організованим, він має бути стійким і він має приводити, породжувати навчання. А навчання – це зміна в поведінці. Тобто, говоримо ми, що навчання – це не просто а, певна передача знань, це не просто передача інформації, це зміна в поведінці. І ось тут виникає запитання, а як організований процес комунікації? А як має бути, щоб цей процес комунікації був стійким? А як ми можемо ідентифікувати, що ця, цей процес комунікації організований і стійкий, що він привів до навчання, що він призвів до зміни в поведінці людей? І відповіддю на ці запитання є в нашому курсі. Відповіді на ці запитання ви знайдете, вивчаючи різні теми, і я сподіваюся, що це змусить вас мислити над тими питаннями, над якими мислимо і ми, укладачі цього курсу, адже для України деякі аспекти є досить тяжкими для сприйняття, тому що частина наших з вами колег сприймають освіту за тими нормами, які були двадцять, тридцять, сорок інколи років тому назад, і прищеплювати нове розуміння освіти, пояснювати, що освіта сьогодні стає масовою, що освіта сьогодні прямо впливає на виробництво, що сьогодні освіта прямо зв'язана з наукою, інколи надзвичайно тяжко. Якщо тут є мої колеги, проректори, декани факультетів, завідувачі кафедри, ви знаєте чудово, як надзвичайно тяжко інколи змусити викладача, який не готовий сприймати ці зміни, як інколи тяжко долучити його до тих новацій. Тому, аналізуючи сучасну освіту, ми повинні розглядати саме ось це визначення, яке ви бачите на екрані, і відходити від того, що освіта – це просто набір папірців, які нічого не варті. Освіта – це те, що змушує людину змінювати свою поведінку, змінювати свої установки, цінності, переконання, якісно і кількісно підходити до формування своєї діяльності і а, успішно інтегруватися в інноваційний, в сучасний, в актуальний виробничий процес. Відтак, якщо ми проаналізуємо все, що тільки що ви почули, ми змушені визнати, що сьогодні освіта – це не просто цінність. Ми звикли, це цінність, цінність для людини, Цінність для суспільства, але це ще і система, адже освіта – це процес комунікації, який ми щойно про це говорили. Він має бути стійким, він має бути організованим, він має бути вимірним. І освіта – це послуга, адже людина, яка замовляє цю послугу, вона хоче відповідати індустріальному укладу чотири нуль. Вона приходить за тим, щоб отримати а, необхідні компетентності для того, щоб війти в а, ті відносини, які є на ринку праці, і заробляти на цьому. Ніхто сьогодні не бажає навчатися і витрачати час, найдорогоцінніше, що у нас є, особливо в умовах такого швидкоплинного суспільства, коли людина приходить на чотири роки, на п'ять з половиною років в університет, вона не хоче витрачати свій час просто, щоб відсидіти і отримати папірець. Тому сьогодні освіта – це послуга. І освіта як послуга, вона повинна бути вимірна, відповідно, це результат. І результат цей неможливий без процесу. Тому ми з вами будемо говорити і про освіту як цінність, і про освіту як систему, і про освіту як послугу, і освіту як результат, і освіту як процес. І на завершення ось цієї невеличкої вступної лекції я хотів би процитувати слова Зігмунда Баумана. Ви, очевидно, що знайомі з деякими книгами його. Підготовка до життя – це вічне і незмінне завдання будь-якої освіти. Має означати розвиток здатності соціального існування у сучасному світі з його невизначеністю, з безліччю точок зору і відсутністю авторитетів, прищеплення толерантності і готовності поважати право бути різними, зміцнення критичних і самокритичних здібностей, необхідних для взяття відповідальності за свій вибір і його наслідки. Тобто ви бачите, що це визначення, воно багатогранне, воно передбачає, що людина, яка замовила у вас послугу, вона повинна знати, що ви надаєте їй послугу якісно, систематично і відповідно до того технологічного укладу, який діє на сьогодні. А тому освіта і цифрова трансформація в освіті – це в першу чергу відповідальність. Відповідальність за тих, хто прийшов замовити послугу.